П'ята позиція. Це не інвестування, яке принесе вам космічні гроші, але це вбереже вас від інфляції та у вас будуть кошти під рукою у форс-мажорних обставинах. І це валюта. Особисто я вибираю долар США і обов'язково готівкою. Четверта позиція – це криптовалюта. Особисто я виділяю два способи. Перший – покупка криптовалют та продаж її у майбутньому, щоб отримати дохід. Як на мене, це більше спекуляція, а не інвестиція. Проте можна поєднати з другим способом – стейкінг. Це так званий депозит у світі криптовалют. Стейкати можна ю ес ді ти, криптодолар або будь-яку іншу криптовалюту. Наприклад, ви купили біткоін і чи очікуєте, що він виросте з часом. Поки ви очікуєте, ви можете поставити його на стейкінг та отримати свої додаткові два, п'ять чи десять відсотків річних у біткоїні. У двадцять четвертому році я розгляну стейкінг ю ес ді ти, криптодолар. По-перше, він рівнозначний долару, що перекриє інфляцію в гривні. По-друге, біржа Binance дає додаткові відсотки річних за стейкінг до п'ятсот доларів ю ес ді ти. В результаті можна отримати від десяти до двадцяти відсотків річних у валюті, що доволі цікаво. Посилання на біржу Binance я залишив в описі відео. Також у своєму телеграм-каналі я залишив коротке відео про те, як зареєструватися та почати стейкати криптовалюту. Переходьте за посиланням в описі відео. Третя позиція – депозити та облігації. Поклали гроші в банк під відсотки і отримайте свій дохід. Дохід невеликий, проте його можна використовувати як подушку безпеки. Обов'язково депозит із можливістю дострокового зняття, щоб ви могли дістати ці гроші у будь-який час, коли вам потрібно. Облігації. Усі країни світу випускають облігації. Це вважається найбезпечнішим інвестуванням в усьому світі. Облігація – це коли ви надаєте кошти свої в кредит державі або компанії. Отримуєте фіксований відсоток на весь термін облігацій та в кінці вам повертають вашу суму кредиту. В Україні це називається О В Д П – облігації внутрішньої державної позики. Наразі дохідність їх від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків річних. Друга позиція – це не лише базова потреба для життя, а й хороша інвестиція. Пам'ятаю, як я мріяв мати п'ять квартир, здавати їх в оренду і насолоджуватись цим життям. Розглянемо три сценарії. Перший сценарій. У вас є кошти на покупку квартири. Ви купляєте, можете жити там самі, економлячи таким чином на орендній платі, або здавати її в оренду і отримувати щомісячні доходи. Особисто я для себе розгляну сценарій здавати в оренду, оскільки я дешево знімаю квартиру.
Другий сценарій. У вас недостатньо коштів для покупки житла. Тоді потрібно розглянути єОселю. Це державна програма з відсотковою ставкою у сім відсотків, що дуже смачно. Наприклад, у Великобританії це шість і п'ять відсотків у валюті, в Канаді це шість відсотків у валюті. Третій сценарій – це покупка акцій бізнесу, які займаються нерухомістю, так звані рейти. Це може бути нерухомість житлова, комерційна, склади та багато інших. Дохідність таких рейтів від п'яти до дванадцяти відсотків річних у валюті. Особисто в мене немає коштів, щоб купити квартиру за усі гроші. Тому я розглядатиму для себе у двадцять четвертому році покупку квартири під іпотеку. Основні плюси – це низька відсоткова ставка сім відсотків та фіксація кредиту у гривні. Перша позиція – це найбільший ринок, який постійно зростає та можна інвестувати від ста доларів. І залежно від вашого бажання ризикувати, можна отримати від восьми до ста відсотків річних у валюті. Розглянемо три приклади з мого портфелю. Найгірший, найкращий та базовий середній. Компанія PayPal. Я отримав збиток в розмірі тридцять сім відсотків. Компанія Meta – це Instagram та Facebook. Я отримав дохід у розмірі п'ятдесят відсотків. І базовий актив для всіх інвесторів – це топ п'ятсот компаній США, ес енд пі п'ятсот. Я отримав дохід у розмірі п'ятнадцять відсотків. Інвестиції в окремі компанії – це доволі ризиково. Ви можете як отримати великий плюс, так і великий мінус, як це отримав і я. Найкращий, е, найкраща позиція для новачка – це будуть індексні фонди, наприклад, ес енд пі п'ятсот, топ п'ятсот компаній.